Пів десятого вечора. Чим я займаюся? Ремонтую унітаз. Дуже розумні думки находять в цей час. Кожен має <laughs> займатися своєю справою. У мене руки ростуть з того місця, все нормально, я не жаліюся на. Але я в сім часу вечора почав, ще одне таке, вечір не треба починати. Дивіться, був на базарі, не працювала ця кнопка. Е, недостатньо було поміняти кнопку, бо там механізм один зламався, язичок один. Треба було поміняти повністю систему. Пішов на базар, купив оцю систему. Він каже, поплавок давати? Кажу, та поплавок нормальний, міняти не будемо. Хоча треба було взяти, бо я вже не знаю, чи він буде працювати після цих. Але стою, думаю, що мені треба, знаєте, думаю, включу мізки, що мені ще треба. Думаю, там є такі болти, там є отакі болти, думаю, вони, напевно, закисли, куплю нові. Гарна ідея була, я їх купив нові, ось поставив. Але я їх ледве-ледве відкрутив. Так, щоб не лоп унітаз, треба їх відкрутити, вони заржавівші. Один так і не зміг відкрутити, то просто виламав пластмасу і витягнув. Що я вам скажу? Я приймаю металолом, хтось там крутить машини, хтось там кардани, хтось там прибирає, хтось там пожежі гусить, гусить, каже, чуєте, гасить. Хтось, напевно, там майстер на годину можна позвонити і він зробить свою роботу, там, не знаю, візьме за виклик там п'ятсот гривень за виклик і там п'ятсот гривень за ремонт, може дорожче, я не знаю. Але я тако думаю, блін, позвонити чуваку, він приїде, поміняє за годину і немає ніяких проблем, він це кожен день робить. Ну, напевно, кожен має займатися своєю справою. Або хоча б ранком, щоб можна було поїхати на ринок і придбати ці деталі. Бо я вечором тут вдома, покажи таку світи, що знаходжу, навіть запальничкою грів болта, цю гайку, щоб її відпустило. Помогло, її відпустило, я зірвав, але така закиша різьба, що далі я не міг крутити. Ще плюс там місця ж багато. Там ж ти лежиш і там прямо можна є де розвернутися, знаєте. Тепер ось я ставлю його, Світик, нажми, нажмеш зараз на паузу. Мені цікаво, чи воно буде функціонувати чи ні. Поки що глуши. Яке я сьогодні мав бажання? Думаю, прийду, в часов шість я прийшов додому, ляжу, полежу, поїм смачненько, потуплю якийсь тік-ток. Але теж цікаве заняття, знаєте. Я останній раз його робив, це як ремонт робили, ставили його, це було, коротше, це вже було ого коли. Років десять назад, менше трохи. вісім, вісім років назад. От. Дуже цікаве заняття. Я, ну, люблю, коли отаке, знаєте, можна своїми руками зробити, але не люблю, коли оце, ну, гемор, коротше, гемор, коли воно не йде. Але слава Богу, ці болти купив. Я вам кажу, якби я ці болти не купив, то був би капець. От, так що так, друзі. Цікава дуже штука. Ще остала, ага, є.
Фух, то я кажу, добре, що є трохи інструменту і добре, що ці болти купив. Але, не знаю, хочу приймати металолом, а це щоб може хтось другий робив. Як ви на таку дум... ну, як така думка вам, що кожен займатися своєю справою? Звісно, щось можна самому зробити. Але я думаю, тако днем позвонить чоловіку, він приїде, зробить і поїде, я прийду, вже буду з дітьми собі там гратися. Ну, теж допомагають, козаки теж цікаво, але в принципі таке прове... сімейне проведення часу. Люблю вас, ви найкраще. Ніби система працює, зливає, покажу. Поплавок працює, бо я думав, що не буде поплавок працювати. Але бо я там, воно вискочило, я думав, що я його зламав, але воно просто вискочило з паза. Ну, коротше, всі будуть сьогодні в туалет ходити спокійно. На добраніч.